Привіт, друзі! І паралельно із секретами щасливого життя, де ми будемо говорити про духовні речі, нематеріальні речі, ми також поговоримо про секрети здоров'я. Тут будуть і не тільки з часом, можливо, фізичні речі, ми поговоримо і про душевне здоров'я, як воно зв'язано з духовним, але ми поговоримо і про фізичні фактори, як бути здоровим. Да? Здоров'я – важливий фактор для щасливого життя. Таке ж знову в загальному тут на землі. І от ми поговоримо, що потрібно, щоб бути здоровим. Ми, можливо, поговоримо про якісь і захворювання, їх лікування, але спочатку будуть рекомендації, яких треба би було дотримуватися для того, щоб якби профілактувати ряд якихось захворювань. Тому, тому так. І перший секрет здорового життя дуже просто звучить. Достатній сон, якісний сон. І це, звісно, річ, яку потрібно практикувати. Різні, звісно, ситуації, різні обставини, різні режими. Це все зрозуміло, і організм може пристосовуватися до цих всіх обставин, але сон повинен бути достатнім однозначно. Сон повинен в ідеалі бути сім-вісім годин. Гарний сон должен бути сім-вісім годин. Плюс він повинен бути такий, що людина повинна лягти до десятої години вечора, максимум в десять, да. В десять і спати, ну, до шостої ранку, так, можна до п'ятої, якщо ви в десять лягли. Тому таке, щоб був достатній сон з десятої, з десятої вечора до, до п'ятої, шостої ранку, до сьомої. Це от в таких умовах. Якщо у вас, звісно, графік якийсь роботи, це все. Треба шукати свій варіант, щоб достатньо висипатися сім-вісім годин максимум, старатися триматися цього. Тому пусть Бог вам допоможе в цьому вирабатувати таку звичку гарно спати. Якщо ж у вас розлади сну, вони теж можуть бути різної причини, просто спивка, ще щось. Спробуйте перед тим, як приймати якісь серйозні препарати, ну, типа, а, які там снодійні, да, такі медикаментозні, спробуйте щось простеньке, якісь фітопрепарати, які можуть діяти як снодійне. Це валеріана, наприклад, це, це також мед на ніч, за півгодини, за годину до сну, чайну ложку меда з теплою водою. Е, можливо, мелатонін, як дієтична добавка. Спробуйте щось натуральне, щоб подолати безсонницю або недостатній сон, проблеми з засипанням. Перед тим, як переходити до якоїсь тяжолої медикаментозної артилерії, провітрюйте приміщення перед сном. Можливо, погуляйте, да, такі звичайні речі, якщо у вас є проблеми з засипанням. Вийдіть, погуляйте перед сном, подихайте свіжим повітрям, провітрюйте кімнату, випийте води з медом, якщо у вас нема алергії або цукрового діабета, коли мед, так як він солодкий, не бажано, тим паче на ніч. Якісь прості речі, які допоможуть засипанню. Якщо це не працює і щось більш тяжеле, тоді, звісно, звертайтесь до лікаря, щоб шукати причини, як лікувати це. Але ось висипайтесь просто. Хай Бог вам допоможе. Гарно, гарний відпочинок мати. Всім гарного відпочинку, продуктивного, бо від того, наскільки ви гарно спите, наскільки ваш буде день продуктивний. Всім успіхів!